Доброго дня. Проінформую вас про подальші мої діяння, що я роблю проти цього нещасного нашого Небетова, заступника голови Національної поліції. Сьогодні до мене приїхали з Департаменту внутрішньої безпеки МВС України. Міністр МВС дав доручення, щоб розібралися в цьому питанні. Я звернувся на його особисто з листом, щоб мені надали відомості, чим займався начальник головного управління Національної поліції в Київській області пан Небетов з 24 лютого 22 року по 1 квітня 22 року. Вони приїхали мене спитати: "Дайте нам пояснення". От, яке пояснення? Ви мені дайте відповідь. Це не є державною таємницею, чим він займався. Я хочу знати, чому в Київській області не було евакуйовано населення, були кинуті важні об'єкти на розтерзання цьому кацапу. А він утік. Він же в нас професор, доктор юридичних наук. Ви представте собі. Це ж освічена людина. Як він мог кинути дітей, стариків в кацапу на иждивення? Ви знаєте, то свідомо він зробив. Він свідомо зробив, щоб нищили людей. 1283 людини загинули в Київській області, коли була окупація цим кацапом. Він сам з Донецька. Хто дає гарантію, що він не ворог? А його кришує сам міністр, бо це ж його подільничок теж. Тут озеро отримав його спільник цього Небетова 2 года з відтермінуванням на один рік. І далі продовжують будуватись у прибережно-охоронній зоні. З вироком. Проти його я звернувся у Ірпінський суд. На нього порушили, Ірпінський суд зобов'язав слідчого занести відомості до ЄРДР, що було і зроблено це. Ніхто не розслідує і нічого не робиться. А він далі будується. Скажіть, хто це може робити? Без ніякої криші, без нічого. Та якщо проста людина вийшла б, її б зразу скрутили, вона б сиділа б завтра в тюрмі. А він ходить. Я їм показав це все. Вони приїхали, їм все показав, розказав пакет документів. Так, у вас серйозний пакет документів. А як же я буду виходити і ні з чим? Він буде сидіти в тюрмі. Власть поміняється, я в це вірю. Не буде оцього безчинства, що твориться в МВС. Зміниться, він буде сидіти в тюрмі, він злочинець. Йому грозить 111 стаття Кримінального кодексу України. Це зрада батьківщині. Тут Чекмарьових дітей перебили, перестріляли, жінку вбили з дітьми, чоловіка без ноги відбили ногу, а він на свободі.
Оцей Небитов. Палець об палець. В 86-му році евакуювали місто Прип'ять за 2 години 60 тисяч. А в їх було 6 суток, поки кацап сюди доліз. Повністю вже. З чим вони займались? Я запитую міністра, не ви в мене запитуєте, дайте, що ви хочете, пояснення. Яке пояснення? Об'ясніть мені, де він був з 24.02 по 1 квітня 22 року. Чим він займався? Його подільнички були, оті поліцейські, де вони були? І цей подільник на озері, що коло мене тут, теж втік. Він ховався там, співпрацював з кацапами. Це інша тема, інші нрави. Це СБУ. Я вже звертався, вони щось. Ну там ще рука руку миє. Ну нічого, вимиємо і там. Це, ви знаєте, уму непостижимо. Як можна так ставитися? І опять слідчого сьогодні бачу, кажу, так що ж ви не допитаєте мене нічого? Ну, от дайте нам місяць. Скільки, кажу, одна справа 8 років, друга 6. А це вже місяць порушено, ухвала суду є. Невиконання ухвали суду — це 382 стаття Кримінального кодексу. Невиконання ухвали суду. Це законне рішення, розумієте? І вони мене дивляться на мене і кажуть, ну це хіба Небитов може? А хто ж, кажу, може? Я з вами. Давайте ви вийдіть, збудуйтеся, ви побачите, де ви будете. Я в подальшому буду вас інформувати по цьому питанню. Люди, не бійтесь цих мерзотників. Ці люди повинні захищати вас. А вони, дивіться, що чинять з вами. Мені соромно, що я правоохоронець колишній. Мені посоромно за їх. Так, що, ви знаєте, я не можу вже дивитися на світ людям в очі. Можна кинути дітей на призволяще, йти, своїх вивезло і живуть. Добре, гарного вам дня, всього найкращого, тримаємося. До побачення.